Що очікує представників знаку Тілець у серпні? Давайте подивимось. Головна подія місяця. Щось піде не так, як ви собі уявляли. Події будуть розвиватись не за вашим планом, не за вашим сценарієм. І це вас трішечки засмутить, розчарує. Але чим все завершиться? Королева мечів. Вам вистачить розуму, стриманості, характеру, щоб не впадати у розчарування, у зневіру, і вам вдасться розрулити ситуацію на свою користь. Давайте подивимося особисте життя. Особисте життя, воно не буде спокійним, вам доведеться докладати зусиль для того, щоб зміцнити почуття, для того, щоб ви мали взаєморозуміння з партнером. І ці зусилля не будуть марними. Вам все вдасться. Робота, кар'єра. Ви рухаєтесь вперед, ви знаєте, що ви робите, ви знаєте, як рухатись далі, і ви абсолютно контролюєте ситуацію, ви на вірному шляху і просуваєтесь досить швидко. Фінанси. А от в фінансах будьте обережні, тому що є ризик обману, є ризик того, що хтось хоче скористатись вами, вашими фінансами, вашим розумом, тобто чи вашим матеріальним майном, чи вашим інтелектуальним майном, тобто обвести вас навкруги пальця. Тому будьте, будь ласка, обережні. І порада на серпень для тільців. В будь-яких складних ситуаціях шукайте вихід, він є, він завжди поруч.